Доброго дня! Сьогодні покажемо, як ми готуємо домашню ковбасу. Нарізали м'ясо невеличкими шматочками, малесенькими. Тепер давимо часничок.
Тоді посолимо, поперчимо і будемо начиняти ковбаску. Викидай. І трошки води додаю я. А я щось поперчу зробимо. А щоб не було дуже це. І все, зараз вимішу. І будемо начиняти ковбаску. Водички зараз трошки добавлю. Щас я води візьму. Потрошку. М'яско впитує. Ще трошки. Ну, оце й хватить водички трошки. І зараз трохи постоїть. Начинимо і в морозиловку. А на Пасху будемо пекти. Поділимо нам половинку дочці, скільки вийде ковбасок, покажемо.
На такий прибамбас зараз надягнемо кішку.
Да. Так. Почи- Я чищу ножом, бач, було показати, як я кішки чищу. Ну, будемо ще порося коло, так я вам покажу. Я ножом чищу кішки, ковбаски. О, і це.
Раритет.
Що, да, треба м'ясорубку купити, бо старенька вже. І я це щось почну. М'яско я брала не жирне. Хто хоче жирнішу ковбаску, хай бере сальця, додає. Таке трохи від битка відрізала, трохи від стегна, трохи від плечка, тоді філейку, отую вирізку. Трошки це.
Буде в нас на Пасху смачна ковбаска. Без Г М О. На З С У дамо ковбаску одну чималу. Хай хлопці покоштують теж. Ми кожен рік печемо стегна кусок, почеревини, домашню ковбаску, паску, яйця красимо.
Чотири ковбаски у нас получилося. О, так, з ковбасами вже справилися. Получилося п'ять ковбасок. Розложила по пакетиках і беру шпилькою і проколюю, щоб коли буду ставити запікати, вдруг забудуся, щоб не порвалися, як будуть запікатися. І так кожну пройдусь. Доброго дня! Оце в нас дощ пустився. Вон калюжі. Це ще трохи притих. Зацвіта моя пеларгонія калачики.
Цей взагалі такий гарний. Персиковий. Ще ось буде цвісти. Да, погода. На вулиці носа не виткнуть. А вчора тільки побілила деревцятка, і гараж, сарай, кухню. Он вже оббило, вже на кухні грязна стіна. Киця заховалася. Да. Погодка дуже гарна. Сидіти і пити теплий чай. Небо яке чорне-чорне. Затягло. Надовго, мабуть, буде дощ. От вам і будуть і вишні, і черешні. Вже відцвітається в нас черешня. Вишня ще, правда, цвіте, але при такому дощі буде багато врожаю. Буде цвісти і буде сам пустоцвіт. У дворі самі калюжі. Мої помідорчики вже можна на вулицю висаджувати в тепличку. Це ж якби не такий дощ, думала, сьогодні повиношу. Угу, винесла. Базилік гарненький вже підріс. Перчик. А помідори взагалі після пікірування дуже гарненько підросли. Зараз покажу. І на цьому віконечку також. Вже ліс помідорів. Це зараз не жарко, якби не дощ, можна спокійно висадити в тепличку. І хай би й росли і закалялися, поки висаджувати. Так, бачите, дощ, мокрече, на город не влізти. А поки на вулиці така погода, то в мене печеться ось на передачку хлібчик. Вірніше буде пектися. Підходить уже, зараз буду ставити у духовку. Домашній, смачний, духмяний. Гарненько. Дощик так капотить, калюшки в садку у нас уже. Абрикоска вже в листячко вбралася. І яблунька починає зацвітати. Вишенька вже відцвілась. Будемо надіятися, що ці перші ранні, які цвіли, то запилили їх бджілки.
Тюльпанчики тут пізніше зацвіли. І тут в мене і перчик, тут диньки посіяла, стаканчики, фіалочки он посадила. Щось цей перчик трішки хуже, не знаю чому. Ну, піддобрила його, то трішки веселіший, був жовтіший. Трохи втих дощ, не так уже ляпотить, а то такий лив. Так, тож поки дощі, ми будемо хлібчик пекти. Оце вже дощ у нас відлив сьогодні. Калюжі які. Є де покупатися. Вимиває он утка пір'ячко. Ой, всі мокрющі ходять. Ви чи не ховалися, як дощ ішов? Які ви смішні, всі мокрі. А? Дощ нас вже перестав лить. Калюжі в картоплі стоять. Це ця що рання, що садили. І на городі теж калюжі. Клубничка гарненько цвіте, я вже відкрила її. Вже ніби морозу не повинно бути. Яблуньку, бачите, оббив цвіт дощ. Все, калюжі які.
А ось, у-у-у. І пройти не можна, туди і не піду. Картопелька, бачите, не померзла. Добре, що прикрила соломою да агроволокном. Бо якби не прикрила, то вона б зразу б і замерзла. Вона морозу боїться, навіть і нуля. Для неї це плачевно. Зараз редиски нарву взяла миску. Вон, дивіться, тут калюжі. Це туди і ступнуть не можна далі пройти. Але ще небо таке сіре, сіре затяжне. Ну він сипле, дощик ще такий сіє. На калюжці, бачите, видно, що капотить. Невеликий, але капає. Ну не такий, як лив. Це ж страшне лило. Ой, а тепличка у мене он бур'яном заростає, треба щупати. Хо-хо-хо-хо-хо. Так, рву редиску. Дивіться, пройшла і не замітила, що вже відкрився карликовий ірисик у мене голубенький. Тут один відкрився. І ще, ще один відкрився щось. І ось такий вже зацвів. Гарненький. Да в дощі взагалі гарний, гарний, ніби намистинка в квіточці.